I'm not only Kira, but I am also God of the new.
Overwatch 2.
Kill me right here.
Після минулого відео я встиг вилікуватись, але це сталося якось занадто швидко. Мабуть, задля балансу потрібно піддати власний організм психологічному насильству, а саме пограти в Overwatch. Тим паче, усіма обожнювальна інді-компанія Blizzard випустила 3 сезон. Ух, зараз як заціню. Хто б міг подумати, взагалі я очікував, що черга буде більшою. Схоже, всім дуже-дуже цікаво. О! Нічому не вчить мене життя. Це ж все рівно той самий Battle Pass Overwatch, який цікавий максимум наполовину і не окупається взагалі.
Damn it! He got me!
Але бля, кастомізація, звичайно, хех. Я це хочу, але є проблема. Але наскільки сильно ви здивуєтесь, якщо я скажу, що Blizzard все ж таки вміють розробляти ігри та в них готується нова версія справжнього Overwatch. Це гра, про яку мріють 6 років та яку ми усі заслуговуємо. Особисто я отримав доступ до таємного білда Overwatch, того самого Overwatch. Ось Overwatch 20. Ви можете мені не повірити, адже гра виглядає зовсім інакше. Але фундаментальні механіки Overwatch на місці. Ось PvP 5 на 5, а можна ще більш всраті рамки. Ось таблиця з ігровими показниками. Ось Battle Pass. Які ще аргументи вам потрібні? До речі, Battle Pass. Над ним справді постарались. Гравці в відомий моба-шутер лутер дупер Overwatch скаржились, що БП качається довго. Тут це вирішили, зробивши усього 25 рівнів. Вам не придеться довго качати Battle Pass, якщо вам не буде що качати. Він тут навіть трохи окупається. Купивши БП за 400 алмазів, ви отримаєте з нього аж 50. Атракціон небаченої щедрості. Також в гру повернули кор-механіку. Лутбокси. Як же ми скучили за вами, шматки азартного лайна. Хто б міг подумати, що може бути гірше за лутбокси? Ми були такими наївними. Я не можу сказати, наскільки часто падають лутбокси і скільки там смаколиків. Для цього потрібно пограти в гру та розібратись, і саме це я робити катастрофічно не хочу. Звичайно, який же це Overwatch без лора та короткометражок. Ті самі сінематики, ой, перепутав. Ті самі сінематики, які змусили нас полюбити всесвіт Овера, і відос про Кіріко. В новій секретній версії гри є шматочок нового лору, і це, ну, слайд-шоу. Як завжди неперевершено, Blizzard Entertainment. Я тут зайшов чисто випадково кудись. Це ще що? Схоже на якусь мобільну дрочильню.
Дуже важливою складовою Overwatch є персонажі. Зараз їх 36, але в секретній версії їх вже майже 60. У цього є як плюси, так і мінуси. Плюси — є аніме. Мінуси — є фурі. Ну, ще важко забалансити таку кількість героїв, але фурі більш важлива проблема. Думаю, справжніх фанатів Overwatch 2 PvP Battle Pass Edition цікавить доля оригінальних, так би мовити, іконічних персонажів. Всі ви знаєте Кесіді, харизматичний ковбой, який володіє словом не гірше, ніж револьвером, власник кіберспортивного аїму та no-brain гранати. Але чи знаєте ви, хто такий Макрі?
Oh my, this fucking Macri. I mean, Cassidy.
Вісник диявола, права рука смерті. Правда, його чомусь назвали Андроксусом, думаю, звичайна помилка. Поки Кесіді здійснює саме жахливий в світі перекат, Макрі відміняє гравітацію та літає. Хуманізація анігіляторної пушки. У всесвіті секретної версії Overwatch Мей встигнула схуднути. Її стиль життя кардинально змінився, і тепер вона літає по всій карті, неначе навіжена. І мені є що сказати оригінальній Мей. Працювати над собою, звичайно, круто, але всі любили тебе такою, якою ти є. Якщо ти піддалась на хейт та провокацію фетшеймерів, забий, вони тебе не варті. З іншого боку, крутий емоскін. Діва в оригіналі була постійним гостем усіляких веселих сайтів для дорослих. Розробники розуміють, в чому магія її образу, і зробили дивовижний редизайн. Руки на стіл, хлопці. Образ Фари вносить певний дисонанс. Справа в тому, що фарамейнери зовсім не схожі на саму Фару. В новій версії над цим добре попрацювали. О, ніби в дзеркало дивлюсь. На таймлайні Overwatch ця секретна версія, схоже, є приквелом. Інакше не розумію, чому Відсос 76, Ханзо та Рейнхард виглядають, ніби вони тільки закінчили перший курс місцевого політеху і вже хочуть відрахуватись. Нові персонажі Всесвіту, звичайно, так. Man. Поки другий Overwatch планує кросовер з One Punch Man, секретний Overwatch, схоже, перетворився на мультисесвіт безумства. Тут міг бути жарт про Warhammer, але я не шарю за нього. Схоже, ви полюєте на Думслеєра. Вибачте, але він зараз зайнятий у Фортнайті. Коротше, героїв багато, як цікавих, так і не дуже. Очевидно, що всі вони не будуть доступні. Персонажів потрібно купувати. Ну, 60 тисяч звучить багато, але може, монети швидко накопичуються. Ну, 300 монет за дейлік, щоденний вхід в гру, Піздець. До речі, щоденний вхід, я ж кажу, мобільна дрочильня. Думаю, вас цікавить, а як же грається супер новий інноваційний технологічний Overwatch? Ну, зі спавна швидко біжиш, завдяки коням. Вони виглядають максимально абсурдно у поєднанні з деякими героями, але це можна виправити скінами, і все буде ще гірше. Я б міг ще сказати щось про геймплей, але нахіра? Тобто в цій топ-секрет версії Overwatch ще купа усіляких таємних механік, які я не можу показати. Вони такі неймовірні, ви би знали.
It's over. You've lost the game.